Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців, дівчаток, хлопців. Так, сьогодні у нас більш-менш була ніч нормальна. Давайте подивимося, що у нас буде чекати сьогодні. Зараз у нас 18:34, 28 лютого. Дивимось загальну ситуацію. Ну, зміни трошки, бачите, міняються у нас, але не дуже тут буде воно вразливо. Трансформація йде теж. Ну, що тут нам лягає на цю трансформацію? Робота. Будуть хлопці все одно справлятися, діватися їм нікуди. Там під Запоріжжям 120 орків поклали, вони хотіли прорватися. Получили. Так, давайте подивимося, які сигніфікатори нам впадуть на ракети дальнобійні. С-300, С-400, дрони. По дронам іде проблема, тут якісь зміни теж. Ну, дайте глянемо. По ракетам ідуть якісь проблеми, але буде успішна ситуація. Тут у нас проблема йде, але теж ми будемо її вирішувати також. В принципі, по сигніфікаторам все ясно. Ті, що я не назвала, там все нормально. Так, давайте глянемо, як спрацюють наші ППО по Запоріжжю від цього часу плюс 24 години. По збиванню ракет та дронів, як вони спрацюють, наші любі хлопці. Як спрацюють, а який буде результат? Щось не дуже вони так і спрацюють, якщо чесно. Бо тут якось несерйозно, якась буде пакость там, і буде в них така циклічна ситуація. Тобто, бачите, ось лисиця падає, тобто щось їм там помішає. Щось їм там помішає, що їм помішає? Ну, все одно вони все преодоліють, відріжуть щось. Відріжуть якісь проблеми, відріжуть, буде все нормально. Так, добре. Але так, щось у них там не дуже заладиться. Так, дивимося, чи будуть у нас втрати людей від цього часу плюс 24 години від ударів ракетами, дронами по Запоріжжю. Чи будуть у нас смертельні випадки.
Не повинно бути, хоча ситуація по косі така собі. Така собі. Але не повинно бути. Може буде травмовані, але не більш того. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас зруйновані будівлі будь-які по Запоріжжю від ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години, які будуть попереду. Якісь проблеми намічаються, звісно. Але ми їх пройдемо більш-менш нормально, скажімо так. Так, будуть трансформації, будемо щось змінювати. Але це нам особисто не іспортить життя, скажімо так. Ми не будемо від цього так залежати. Можливі руйнації, люди. Можливі руйнації. Можливі. Можливі руйнації. Плани є в них. Можливі руйнації. Будемо дивитися по берегам. Подивимось. Давайте глянемо мости по Запоріжжю. Яка буде ситуація з мостами в плані прильотів ракет, дронів? Чи будуть розруйнування цих мостів? Нові мости. Дніпрогес. Ой, Дніпрогес. Бачите, тільки клевер тут льох. А так, звісно, тут така проблеми будемо проходити по Дніпрогесу. Так, і про Преображенські мости. От на одну частину моста буде неясна ситуація, там же він подвійний. Але з Дніпрогесом щось таке воно там надумали. Надумали щось вони. Щось вони хочуть напакостить. Проблеми нам создать.
Позитивна карта. Бачите, позитивна карта. Але це ще як в очікуванні, вони ще не дуже впевнені в цьому. От Дніпрогес під загрозою. Так, реально, знаєте? Реально під загрозою Дніпрогес. По крайній мірі, в голові в них це є точно. План є. Вони просто не знають, коли його забабахать. Дуже хотять. Але якщо дивитися да чи ні, то ні. То ні. Так, давайте глянемо наші залізничні вокзали в місті Запоріжжя, яка буде ситуація в плані ударів ракетами, дронами, яка буде обстановка ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. Так, буде якась проблема, але її зріжуть, виріжуть її як ракову пухлину, і все буде нормально. Але цю проблему ще треба буде пройти. Проблема є по лівому Запоріжжю. Так. Можливо, дуже можливо, що можуть. Ну, так собі. Так, давайте глянемо скринічку для Запоріжжя на ці 24 години в плані руйнувань від ракет, дронів, снарядів, яка буде обстановка. Так, позитив, негатив і ітог. Позитив башня. Ну, що можу сказати? Позитивна башня, вона каже про те, що буде якась така, знаєте, історія. Якісь будуть йти зміни, якась, ну, подія буде, але вона не приведе до чогось такого. Бачите, тягнеться, як буде все нормально. Так, тянули, тянули резину. Так, по Запоріжжю такий загальний розкладик я зробила.
І подивимося по берегам. Так, лівий берег. Ні, давайте з правого, як завжди, класично, бо я запутаюсь. Так, правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, покажіть, чи будуть удари ракетами, дронами на ці 24 години. Чи будуть удари? Ну, планують, чекають якихось сообщень. Але, в принципі, вроді як, знаєте, планувати можна, але чи будуть ті дії, по діям я не бачу. Давайте поміняємо колоду. Традиційна буде ситуація, сила. Бачите, теж буде така історія, будемо захищатися. Захистимося, імператор. Правий берег. Так, дивимося, чи будуть втрати по правому берегу людей на ці 24 години від ракет та дронів. Так, ситуація буде холоднокровна, але вона не буде фатальною, вона буде нормальною. Багато будемо тягнути, але все буде більш-менш нормально. Ну, королева мечова показує якусь таку ситуацію неприємну. Але справимося. Приватний сектор правого берега.
Так скажу, знаєте, як 50 на 50 іде, але дьявол є, тому такі і емоції, але стабільність і наше все буде при нас. Бачите, я тільки хотіла сказати подвійна ситуація, тому що позитивні дві карти і негативні дві карти. Буде подвійна ситуація. Ось вона, пожалуйста, і вискочила. Ось вам приватний сектор. Так, дивимося те ж саме на багатоповерхівки правого берега. На ці 24 години від цього часу, від ракет дронів, чи будуть руйнування. Якесь буде щось, знаєте, як щось нове буде, як обнулення чогось буде. Ну, не повинно тут бути руйнувань, тут гарні карти йдуть. Так, будемо захищатися ми тут, бо тут якась така... Ну, будемо захищатися. Будемо захищатися. Ні, не повинно бути тут руйнувань, тут нема таких карт, які то показують. Так, добре. Промислові об'єкти по правому берегу. Будь-які, від малого до великого. Давайте глянемо, чи буде така історія руйнувань від ракет дронів на ці 24 години. Бачите, падає сила, закрита буде ситуація, але вона буде помірна. В принципі, буде перемога невеличка наша по промисловим об'єктам. Так, давайте глянемо, що у нас буде з торгівлею, торгівельними об'єктами, супермаркетами, закритими магазинами. Може бути така загроза, але, в принципі, у нас є сила і будуть гарні новини. Але загроза така є. Є така, бачите, ось вона. По закритим об'єктам правий берег. Відкриті об'єкти, правий берег, теж торгівельні майданчики. Чи буде така загроза на ці 24 години? Ні, не буде. Так. Далі дивимося. Правий берег ми закінчили. Давайте глянемо. Давайте глянемо лівий берег. Чи будуть удари по лівому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години? Ракетами, дронами. Лівий берег Запоріжжя. Так. Карти такі собі. Сила, бачите, рядом. Ось вона. Ну, то, що я вам і казала, все під питанням завжди.
Так. Бачите, опять іде. Тут будуть гарні новини, а тут буде таке собі. Подвійна буде ситуація. Так, ми будемо відбивати ракети по рицарю вогню, ми будемо відбивати ракети, сила теж. Так що тут однозначно будемо відбивати. Да. Десь щось попадуть, можуть попасти. По трійки мечові можуть попасти, десь щось розхірячити. Чи будуть загиблі люди у нас на лівому березі на ці 24 години від цього часу від ракет дронів? Покажіть, будь ласка, нам. Дивіться, постійно падає сила. Ні, не буде у нас загиблих людей по лівому берегу. Руйнування. Руйнування приватного сектору по лівому берегу від ракет дронів на ці 24 години. Дуже така буде ситуація тут, але вони як вирішать. Бачите, де перемога і сила. Мир. Ой, не дуже ця гарна карта тут. Не дуже ця гарна карта, люди, мир. Мир і повішаний. Відрізання. Це щось закінчиться якась, кудись можуть попасти в якусь домівку. Десь попадуть, а десь можуть попасти. Бо таке сочетання мир, вісімка і жертва, це можуть попасти кудись, розхірячити якийсь приватний дом. Хоча будуть відбивати, відбивати, але... Так, давайте глянемо, чи будуть загиблі по приватному сектору лівого берега. Хоча ми дивилися на лівий берег, але, бачите, тут так показало, чи будуть загиблі люди по приватному сектору лівого берега. Ілюзії, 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 печаль, втрати і сила. Я вам так скажу. Загиблих тут не показує, але будуть, може, якісь, знаєте, травми, проблеми психологічного характеру та й фізичного також можуть бути. Так, давайте глянемо багатоповерхівки. Чи будуть руйнування по лівому берегу на ці 24 години від ракет дронів. Традиційна буде ситуація. Мир. Шанс. Ну, більш-менш. Більш-менш. Ще якась перемога буде. Більш-менш. Шанс є, що буде все добре. Подивимось.
Так, давайте глянемо промисловість в цілому по лівому берегу. Промислові об'єкти всі від малого до великого. Чи будуть удари ракетами, дронами? Так, будуть по п'ятірки жезлів, ось будуть дії ці робитися. Але вроді як закінчаться, о, пожалуйста, жертва вилізла. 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 І суд. Буде перемога. Ну, знаєте, як тут дуже багато карт випало. Я вам так скажу, що десь, може, і воно і буде перемога, а десь можуть і попасти. Промислових об'єктів у нас багато. Зараз подивимося. Заводський район. Ну, секундочку. Так, я вибачаюсь. Так, промисловий майданчик Заводського району міста Запоріжжя на ці 24 години від цього часу. Чи будуть удари ракетами, дронами? Руйнування по цим об'єктам. Ні, не буде. Буде нормально все. Так, і давайте подивимось Мотор Січ. Мотор Січ. Ну, я вам скажу так, що буде загроза все ж таки, але минеться. Минеться. Так. Дивимося далі. Може навіть і попасти, але ну, не буде там так воно потрібно, скажімо так. Так, торгівельні об'єкти закритого типу. По лівому берегу чи будуть руйнування від ракет, дронів на ці 24 години? Так, будемо захищати, але все буде добре. Так, відкриті майданчики, ринки, стихійні, різного плану, чи будуть руйнування, удари. Подвійна ситуація, люди, будьте дуже уважні. Хоча тут падає фортуна, може бути якісь ці, як їх, шахіди. Але буде захист, будуть нас захищати з вами. Будуть їх унічтожати.
Так, давайте глянемо Балабіно. Яка буде ситуація в посілки? Чи будуть руйнування домівок від ракет дронів на ці 24 години? Гляньте, ця карта нас не покидає. Так, буде двойна ситуація, але в будь-якому випадку буде вирішення цього питання. Да, і фортуна. Будуть дрони, скоріш всього. Так, давайте глянемо. Вирішення буде питання. Чи буде руйнування? Подвійна ситуація, чи буде руйнування? То, що їх будуть збивати, то точно. Чи буде руйнування, там подвійна ситуація, не можу сказати. 100%. Так, дивимося. Давайте гляну ще раз. Помірна буде ситуація, бачите, все одно не показую. Все одно вона подвійна буде. Ну, більш-менш нормально, більш-менш нормально. Хоча буде так, знаєте. Так, дивимося Кушугум. Більш якось так, все ж таки в положительну сторону. Але воно йде все одно 50 на 50. Так, Кушугум. О, пожалуйста, донышко. Бачите, яке донышко? І тягну постійно цю карту. Мир. Ну, що ти нам покажеш, мир? Щось буде по-дурному. Щось буде по-дурному. Я не люблю мир, це ще з шутом, щось воно буде таке не закручене, непонятне. Але, в принципі, все одно все порішають. Чи будуть розбиті домівки? Ні, не повинні бути. Не, ні. Десь можуть попасти вони, але не в домівки. Так, далі поїхали. Давайте я вам витягну скринічку. Давайте зараз для правого берега вже традиційно, да? Бо я не пам'ятаю, я там витягала чи ні. Будь ласка, скринічку мені дайте для правого берега міста Запоріжжя на удари ракетами, дронами, снарядами. Яка буде ситуація в цілому? Так, скринічка. Позитив, негатив і ітог. Так, щось буде боляче, але все ж таки буде стабільна ситуація. Це ітог.
А позитив, то, що ми маємо по трійки, ми маємо і бажання, і сили, і ми захищаємо своє. Це позитив. По лівому берегу скринічку від цього часу плюс 24 години. Дайте, будь ласка, мені на удар ракетами, дронами, яка буде ситуація в цілому. Покажіть мені, будь ласка, позитив, негатив і ітог. По лівому берегу більш-менш нормально. Більш-менш нормально. В негативі йде, правда, оця карта. Якщо вона в негативі, то стабільність буде трошки порушена. Порушена буде стабільність, да? Вона буде порушена, ця стабільність. Ось, пожалуйста. Але потенціал буде при нас. Вони не доб'ються свого, ось сила випала. Але лівий берег, як завжди. Ну, бачите, по ітогу сонця. Тобто попадуть кудись, але в цілому воно не повлияє на місто. Так, прям глобально, знаєте. Ну, ось така скринька, такий розкладик. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ось таке донышко у нас, бачите, яке класне. Ну і давайте традиційно я зроблю вже, ви привикли, на гномах подивимося, що нам дадуть гноми. Будь ласка, дайте нам гноми розкладик на 24 години від цього часу для міста Запоріжжя, для людей, для влади, що ми будемо мати, військовий розклад і по ітогу. Так, для цивільних людей що то буде? Король мечовий, як завжди ми розумники, для влади кайфують. Всі ми будемо мати більш-менш нормальну обстановку. Військова частина, сонце, жезли. Ну і конфлікт, бачите, буде по десятки жезлів, будемо битися, будемо захищатися. По ітогу відкритий суд, шанс у нас з вами буде, слава Богу. Але тут милосердя, тройка, не, бачите, не уходить, тройка кругом іде оця. Все ж таки десь щось вони попадуть. Порада, карта порада по луні йде. Все ж таки будемо трошки так, знаєте, чуттєво це переносити. Будемо трошки горювати, трошки так розстраюватися, але бачите, яка парочка. Бачите, нещасний случай, ось чому ми будемо горювати. Все ж таки щось трапиться, люди, щось буде таке воно. Може, воно не буде дуже сила. Бачите, тут сила випадає. Все ж таки все одно от буде якась ситуація якась. Буде, тому і горювати будемо, тому і ось от буде нещасний случай якийсь. От щось трапиться таке. Воно не може не буде таким значним, бо сила нам припадає. Да, і буде, бачите, правосуддя, тобто буде ситуація більш-менш. Але такі собі сутки будуть. Такі собі сутки будуть. Ну, ось таке нам гноми показали. Я вам розказала. Все, почуємось, па-па.